Малята, я вам розповім цікаву казочку, але не звичайну, а музичну. Малесенькі гноми мешкали в будиночку на лісовій галявинці. Жили вони дружно, не сварилися, разом працювали, разом ходили до лісу збирати гриби. Але коли гномики відпочивали, їм було сумно, адже вони не вміли танцювати. Одного разу до них на галявину потрапила маленька дівчинка Веселинка, яка дуже любила танцювати. Малесенькі гномики побачили, як дівчинка Веселинка легко й граційно кружляє, і попросили її навчити їх танцювати веселий танок польку. Дівчинка залюбки навчила гномиків танцювати веселий таночок. І тепер вони завжди танцюють на своїй галявинці, коли мають вільну хвилинку. Цю чудову музику написав видатний композитор Михайло Глінка. Вона має назву «Дитяча полька». А тепер уважно послухайте цей музичний твір і послухайте, як звучить музика. Весело чи сумно. Приємного перегляду!